Всім привіт, з вами Хардбас, і сьогодні я розкажу про акції в Кубізумі. Почнемо з першої акції. Розпродажа три танка різним кольором за три голоса. Тиждень назад у мене було ці три танка за один голос. Я думаю, це нормальна ціна за три танка. Один танк стоїть п'ятдесят монет. А щоб купити монету, ти п'ятдесят монет, це надо, ну, десь голосов з сорок п'ять, з п'ятдесят, щоб купити ці три танка. Друга акція — це розпродаж оружок, двадцять динаміта, калашник навсегда і ен ка. Я думаю, що це теж нормальна ціна за один голос три оружия, два оружия і двадцять динаміта. Це, напевно, дуже кльово, ці акції просто супер. І ще я дещо хотів розказати про віп. віп можна купити на один день, на два дня і на п'ять днів. Але деколи раз в рік буває, що можна купити віп за п'ять, ні, за, я говорю за п'ять, за тридцять монет навсегда. Але це раз в рік буває, і ніхто не знає коли, і ніхто не каже, не сповіщає в групі Кубізумі. Всім спасибо, з вами був Хардбас. І це, напевно, мій останній ролик в Кубізумі. Я переходжу на ігру ВКонтакті Блокада. Думаю, ви не проти. Всім спасибо, з вами був Хардбас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.